Є таке поняття до сих пір в Америці. Може, в фільмах бачиш, о, це федерали приїхали там і так далі. Федерали — це тире урядовці, це тире держава, надштатна держава. Вашингтон, оце федерали. А є штати, місцева влада з місцевими конституціями.
Це шериф якийсь, наприклад.
Ну, місцевий, да, там поліцейські, які кажуть, це наша юрисдикція і так далі, і так далі. Дійсно, це так. Це за юрисдикцію штату. Але примітно те, що коли це створювалося, ідея ж була яка? Щоб не було тиранії майбутньої. Якщо дати привілегію якомусь штату, де буде столиця і так далі, можливо, це буде важливість для цього штату. Тому вони побудували окрему столицю, виокремили маленький district і назвали Вашингтон. Тобто окрему столицю собі побудували. Але найважливіше, що в цьому моменті, коли від'єднувалися, і в самій конституції було упорядковано найголовніше, функціонує до сих пір. Це сама політична система. Так звані батьки-засновники Сполучених Штатів. Приблизно до 20 людей. До 20 людей. Вони сіли в Філадельфії вже, обговорювали, як же ж нам далі жити. Ми бачимо, що штати між собою живуть окремо, створюють свої міліції, армії, флот. Чогось не вистачає. І у тих конфедеративних статтях була одна прогавина. Центральний уряд, федеральний уряд не зміг брати податки зі штатів. А податки — це напряму зв'язано з регулярною армією, об'єднаною армією. Потім за Конституцією було сказано, що федеральна влада має право збирати податки для чого? Для армії. Всі штати не мають права на свою власну армію, свій флот. Армія повинна бути союзна. Оце головна влада.